Е, Доброго дня. Е, Я дуже рада, я знаходжуся в е, прекрасному закордонному місті. Ви, напевно, про таке не чули. Е, тут живе лише еліта. Е, місто називається Shepetivka. Чули таке? Е, справа в тому, що тут живуть лише м, досить багаті, заможні, талановиті люди, які використовують свій час е, для того, щоб розвиватися, для того, щоб творити щось нове, і потім увесь світ споживає продукти, <laughs> які ми виростили е, на цій землі. На жаль, не маю, е, немає можливості тут бути досить часто, бо ви знаєте, це місце настільки переповнене талантом, що тут довго неможливо знаходитись. Ти просто цим насичуєшся і розумієш, треба нести це в маси. Треба розвивати людей. А ви знаєте, є релігія така, шепетіанство. Релігія міжнародна. На даний момент релігія досить активними темпами розвивається в Польщі. Її осередок знаходиться в Любліні. Люди поклоняються шепетівському богу. Коротше, в нас є Бог.
От у нас як коло, як диск плоский.
Його звуть Микола Островський. Перевірте в гуглі, є такий. Він був месією. Його Біблія – це «Як гартувалась сталь». <laughs> Всі в Шепетівці читали цю книгу і пропагують її іншим.
А ти?
Стоїть пам'ятник йому в центрі міста.
Ти читала цю книгу?
<laughs> Я її... Ми тут всі трохи фанатики, але ми віддані своїй державі.
Ой, ти розм'ята.
Ми хочемо, щоб держава, до речі, Шепетіляндія називається, <laughs> досить молода, перспективна держава, йде широкими кроками в Європу. Скоро її перейде, <laughs> піде далі в Америку. У нас ще є шепетівська мова. І е, такі слова, наприклад, оце вот, ондо.
Он до ось тут. Он. Ось, о, ні, ось це.
Ось, ось, ось це таке міжнародне вже трохи стало.
Тут, тут во.
Тут або. Е,
Оцей вот они.
а ще є діалектичні слова, е, такі, які говорю я. Наприклад, калінізація, калідор, е, лушпень, але...
Мор, морський запах.
<laughs> Да.
Так всі діти в Шепетівці кажуть.
А ще є цей. У нас є ще автономна республіка в Шепетівці називається.
Юність і Black Hole – це шепетівські осередки культури. Я вас хочу навернути. <laughs> Навернути в першу чергу в свою віру.
На правильний, на праведний шлях.
В свою віру. Ши- шепе...
Так віру чи на праведний шлях?
Шепетівство. Що?
Що?
Це наша віра, це є правильний шлях. Ці дороги з вибоїнами.
Тому що, якщо дорога без вибоїн, ти звикаєш до того.
Тобі нема що обходити.